Легенда "Чорнобривці". Ніхто не знає, як давно все це було. Наша земля не знала горя й лиха. Сіяли хліб, буяло все й цвіло, та підкрадавсь на землю ворог стиха. Земля родюча, ріки, мов кришталь, до себе завжди вабили чужинців. Вони принесли сльози і печаль, вбивали й полонили українців. Малими викрадали у полон, щоб виросли слухняними рабами. Не знаю, чи легенда це, чи сон, та як синам лишитися без мами? Жінки журились, хвилювались за дітей, шукали у ворожки порятунку. Кожна тулила сина до грудей і слухала порадницю віщунку. Сини, в них очі, як гречаний мед, мов крила пташки смолянисті брови. Діти позаду, матері вперед. Чи є щось краще материнської любові? Сива чаклунка перевершила себе. Слова промовила, в них незворотна сила. Принишкло навіть небо голубе, у квіти діточок перетворила. Очі, мов мед, і брови, як смола. Такі вродливі наші українці. Добро у світі цім сильніше зла, тому й квітують з весен чорнобривці. Пахучі кущики, вдивляюся в красу. Вони цвітуть крізь материнські сльози. Дівча вплітає їх в свою косу. Цвітуть і не лякають їх морози. Хай згине зло, хай правда оживе, і покинуть нашу землю всі чужинці. А небо буде тільки дощове, буде родина, мати й чорнобривці.